Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакать я сьогодні хочу про щастя. Щаслива людина. Яка щаслива людина? Що таке щастя? У кожного своє щастя, скажете ви. Так, я з вами згодна. Але якщо людина здорова, то вона й щаслива, незважаючи ні на що. Для того, щоб бути здоровому, що ж нам треба? В першу чергу навести порядок в голові, розібратися зі своїми думками, знайти причину отих всяких нездужань, які в нашому тілі, у нашій душі. І тоді почнеться видужування. Як знайти причину наших нездужань? Ми привикли так швиденько жити, швиденько все робити, не зосереджуватися на своїх якихось думках, роздумах, мріях. Ми пропускаємо це, наче щось не таке важливе. А важливе що для нас? Біготня, суєта. І кожен день так все швиденько, як білка в колесі, і часу для себе майже нема. Щоб сісти, та хоч не сісти, хоч стоячи, хоч біжучи на роботу, чи з роботи, чи на роботі, подумати, для чого мені дана ця хвороба? Звідки вона прийшла? Чому вона прийшла? За що? Навіщо? Для чого? Все те, що ми отримуємо, ми заробили. Так чи іначе. Заробили колись, заробили давно. А якщо ви скажете, що ні, я дуже чесна і добра людина. Я роблю тільки хороше. Любі мої, а маслом можна кашу спортить. Хоча кажуть, що маслом кашу не спортиш, спортиш. Забагато масла, каша вже не каша. Так само і хорошого. Якщо забагато в житті хорошого, якщо ви забагато робите хорошого, це вже погано. Повинна бути міра. Повинно бути п'ятдесят на п'ятдесят, золота середина. Так само в усьому. Якщо є злість, да, давайте трошки зі злістю зробимо якесь діло, бо поки ми не розсердимося, те діло з місця не здвинеться. От, а коли ми розсердимося і візьмемо за нього, ми його раз-два і зробимо. Ну, цієї злості має бути п'ятдесят на п'ятдесят, золота середина, не перебільшувати. А все, що ми робимо занадто, все те шкодить. Всі дурні думки стають причиною наших хвороб. Усі образи, усі якісь погані спомини про наші помилки, ті, що ми зробили в житті в своєму, вони в тілі починають набувати ознаків хвороби. Вони переходять у хворобу. Оті всі дурні думки, оті спомини, оті образи, оте все, що ми пережовуємо і переварюємо кожен день, згадуючи своє минуле або ж на когось ображаючись. Іноді люди ходять і подумки з кимось балакають, і доказують своєму кривднику, який же ж він поганий, що він був неправий. От такі от монологи, от такі ведуть до хвороб. Це все треба попрощати. Треба попрощати і повідпускати, тому що не здвинеться з місця лікування. Якщо ви підлікуєте один орган, хвороба перейде на другий. І так буде отаким ланцюжком продовжуватися, поки ви не знайдете причину цієї хвороби. Треба зрозуміти, яка причина, як вона називається, знайти їй ім'я, дати, дати їй ім'я оцій причині. Що стало причиною цієї хвороби? Іноді буває причина така незначна, а вона просто засяде в тілі і в душі людини і перетвориться на довольно таки значну хворобу. Любі мої, оці всі згадки, спомини, оці всі дурні думки, оці всі такі обіди, оце все те, що ми прокручуємо в голові, я називаю стресами. І ці стреси треба попрощати і повисвобождати. Як це робиться? Я про це казала в попередніх роликах. Шукайте їх, передивляйтеся, запам'ятовуйте, балакайте із своїми стресами, іначе не викарабкаєтесь. Перш чим проявляться хвороби, появляються неприємні ситуації в житті. От людина зациклилася на якійсь думці, її образили. Наприклад, вона посварилася із кимось із своїх рідних, чи це діти, чи це батьки. І та образа засіла добряче в душу. І не дає вона спокою день, два, три, і вже жди неприємностей. Ця образа проявиться як О Р З, почнеться нежить, чхання, першіння в горлі, тому що ви не висказали свій протест або свою образу, ви не поспілкувалися так, як треба. Перейде глибше в груди, не дасть не дихать, не жить, не дасть спать, не буде давати вам можливості навіть розумно якось розсуждати, тому що уся ваша енергія життєва піде на переварювання отого, отої образи, отої обіди.
І вже енергетичний баланс в організмі порушений. І вже ваші життєві сили пішли для того, щоб переварити, перетравити, пережувати оту вашу сварку. Воно вам треба. Ну от воно вам треба. Якщо ви попрощаєте причину отієї сварки, за що ви посварилися, то вам буде легше помиритися. І ваш кривдник прийде і скаже: знаєш, вибач, я був неправий. Давай розберемося всі в цій ситуації. І вам стане легше, і не буде тяжких хвороб. Тому що ці оці образи, якщо спочатку нежить, потім бронхіт, потім ще якісь проблеми, бронхіальна астма, а там, дивися, і е, гормони, треба буде підсідати на них, тому що астма – це така штука, що без них не вичухаєшся. Так що знаходьте причину усіх проблем, які призвели до хвороби. Якщо це так тяжко вам, пишіть, пишіть в коментарях. Давайте розбиратися разом. Я з радістю поможу тим, чим зможу. Любі мої, я вас люблю, іначе б я вам про це не казала. Я вас люблю, бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам щастя. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось завтра.